У Тернополі діють обмеження на продаж алкоголю. Його можна купити до двадцять першої години. Однак у соцмережах люди активно обговорюють той факт, чи не варто продовжити час продажу алкогольних напоїв надовше. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до обмежень і чи вважають їх доречними у час повномасштабної війни.
О, не знаю, тому що не вживаю алкоголь вже багато років. Я не, я не можу сказати. Та, та як вже зробили двадцять одна нуль нуль, то хай буде двадцять одна. Ті, що хочуть випити, то вони знайдуть <laughs> до двадцять одна нуль нуль. А що продовжує? Я б вже б заборонив алкоголь.
Думаю, це не є таке нагальне питання, що конче треба алкоголь до дванадцятої години.
Угу.
Кому він потрібен, допустимо, на якісь застілля, ну, хоча зараз так і не дуже ми це стараємося проводити, але я думаю, до дев'ятої години можна справитися.
Як ставитесь до таких обмежень?
Ставлюсь нормально, типу, зараз війна, типу, так має бути, це так потрібно, <laughs> тому...
А зіштовхувались з таким, що коли приходите в магазин, наприклад, хтось продавав вам алкоголь після дев'ятої?
Е, ні, але знаю людей, яким продавали. Вважаю неправильно, тому що якщо правила, то вони всі для всіх, типу, не можна їх порушувати.
Ну, дивіться, я людина, яка не п'є. Але якщо так, то яка різниця, до якої години продавати алкоголь? Якщо дійсно хтось захоче випити, він може придбати це вдень і пити ввечері. Типа, я вважаю, не має бути обмеження. Ну от реально. От навіщо це обмеження? Яка користь? Хто продуманий, знаєте, не хитрий, а продуманий. Той піде ранком собі купить і на вечір матиме.
Я рахую, що його взагалі не треба продавати зовсім. Нехай не з ума не сходять від того алкоголю. Вже і так розпилися тут на Україні, що далі нема куди. Хай взагалі його заприкоротять продавати. Не то, що до, там, до якогось ограниченого часу, а взагалі зовсім.
Вважаю, що доречні, тому що, в принципі, продаж алкогольних напоїв, ну, будемо вже так говорити, в дотичний до комендантської години час, він не є правильний, тому що, напевне, вживання алкогольних напоїв вже після дев'ятої години, і, зокрема, в комендантську годину, воно є своєрідним каталізатором до того, щоб вчиняти певні правопорушення, ну, на мою суб'єктивну думку. Тому я вважаю це рішення правильним і, в принципі, його скасовувати в час воєнного стану не варто.
Деколи бракує, так як то кажуть, чуть пізніше, але, в принципі, до всього звикаєш і, ну, це не є нагальною потребою і, напевно, саме більше якихось таких необдуманих вчинків в стані алкогольного сп'яніння якраз відбуваються пізніше. Тому, в принципі, обмеження, особливо в воєнний час, нехай так і залишається.
Ну так, вважаю доречними, щоб не брали алкоголь військові, щоб ми не бухали.
А цивільні?
А цивільні можуть собі купити і до дев'ятої години.
Угу.
Якщо вони знають, що до дев'ятої не продається, візьмі е, зарані взяти і все. І пити як вночі.
Тобто скасовувати обмеження не треба.
Ні.
Купуємо заздалегідь, завжди вдома є, але, як на мене, такі обмеження вже можна знімати. Якщо людина захоче знайти випити, вона і так це зробить, без різниці, чи є обмеження в часі, чи нема. Багато підпільно продають, е, багато заздалегідь купляють. В таких випадках, якщо людина хоче випити, вона це завжди зробить. І оці обмеження в часі, на мою думку, є недоречні вже. Перші дні війни так, а зараз. е,